Все місто в окопах, неначе після бою. Поміж людей ходять чутки про те, що лагодять тепломережі. Але достукатись до правди виявилось складніше, ніж ми думали. У приватному секторі по вулиці Олени Білевич декілька днів тому за загальноміською тенденцією щось почали копати. Самотужки мешканці не змогли з'ясувати, хто і навіщо проводить ремонтні роботи. Тому звернулися до активістів громадської організації «За Чернігів». Ми, у свою чергу, теж зв'язалися зі всіма можливими інстанціями – ЖЕК, водоканал, теплоцентраль. Всі відхрещуються, кажуть, що й гадки не мають, хто і що копає на вулиці Олени Білевич. А от жителі приватного сектору просто у розпачі. Вони вважають, що тепер їх місцевість стане зливною ямою.
Без специалиста ведуть канализацию сюда, включая до Ларисы Баруры. Весь район здесь с от самой Боевой, Мстиславского, Полины Осипенко и в, и в эту маленькую улочку ведут опять вот, вот тут же на самый низ, где всегда нас прорывает э, канализация. Так как большая нагрузка, а здесь такой самый низ, даже на метр поднимает, когда и- идут ка- канализационные стоки, вы понимаете, что такое канализационные стоки, на метр поднимает шахту саму, и людей затапливает, понятно, канализационная чем.
Заступник голови громадської організації «За Чернігів» Володимир Сулім особисто поспілкувався із мешканцями приватного сектору. Як з'ясувалося, тут просто безліч проблем, а причина, як завжди, одна.
Все работы в городе ведутся стихийно и непланово. Складывается впечатление, что у властей нет эффективной стратегии развития Чернигова. Общественная организация «За Чернигов» считает, что властью должны наделяться те люди, которые э, могут принимать правильные, э, взвешенные решения.
Активісти громадської організації «За Чернігів» вважають, що робота посадовців не може ґрунтуватися на тому принципі, коли права рука не знає, що робить ліва. У своїй роботі ми дотримуємось принципів системного підходу до вирішення загальноміських питань.